Вітаємо, наші шановні клієнти! Сьогодні у нас з вами огляд польового літнього душу, який виготовлений спеціально для військових, які не мають змоги робити гігієнічні процедури там з огляду на певні обставини. Також цей душ буде супер корисний для людей, які дуже часто подорожують, полюбляють вилазки, полюбляють кудись вибиратися з палатками. Це просто незамінна річ. Це ваш побут, і, як то кажуть, кожен підлаштовує побут під себе. А це просто ідеальна можливість для того, щоб зробити ваш побут максимально комфортним. В нашому магазині цей душ представлений в двох розмірах: п'ять галонів двадцять літрів та десять галонів сорок літрів. В цьому огляді ми з вами подивимося, що вони взагалі є таке, як їх використовувати та чим вони мають бути корисні. І під, перед оглядом традиційно нагадую вам, що це оригінали. Вони виготовлені з високоякісних матеріалів, з П В Х, які не шкодять вашому здоров'ю. Обираючи продукцію оригінальну, ви можете бути впевнені в тому, що нічого не зашкодить вашому здоров'ю. Ми є офіційними представниками MIL-TEC в Україні, тому, обираючи товари в нашому магазині, можете бути впевнені, що це оригінал. І до огляду! І розпочнемо ми з вами наш огляд з двадцятилітрового навісного душу. Вони, в принципі, всі навісні. І що ж у нас з вами в комплекті? По-перше, шланг довжиною сімдесят сантиметрів для того, щоб зручно там приймати душ або мити посуд. Потім у нас з вами гачки, за які можна, ось як на картинці, підвішувати його, щоб було зручніше використовувати. І сам душ. Душ досить великий. Ось я вам спробую його ось так от показати. Ось так він виглядає. Тобто, ну, досить великий запас води можна е, в нього помістити. І ще у нас з вами в комплекті тут йде ось таке кріплення. Воно потрібно для того. Е, у нас з оцієї сторони з вами є така дірочка. Ви вставляєте цю трубку ось сюди, в цю дірочку, для того, щоб можна було зручніше його повісити на гілку або от будь-куди. Це як така от, знаєте, палиця, все. І можна навіть легше нести, якщо там переносити ці двадцять літрів. І що ж у нас з, по матеріалах? Він е, виготовлений з П В Х, цілком безпечний матеріал для вашого здоров'я.
І його можна безпечно е, використовувати. Він дуже маленький у складеному стані. Давайте зараз з вами його складемо. Тобто він займає просто супер мало місця. Сам душ, навіть його ось так можна згорнути, і, але користь від нього просто нічим, мені здається, виміряти не можна. Шланг у нас з вами довжиною сімдесят сантиметрів, тут такий розпилювач, тобто ви сюди, ось сюди під'єднуєте шлангу і починаєте використовувати. Також у нас з вами тут є стопер ось такий, завдяки якому ви там відкриваєте або закриваєте воду. Що можна сказати про нагрів? Цей душ, до речі, сам нагрівається. Ось так от ви вставляєте і використовуєте. Стосовно нагрівання, дивіться, якщо на вулиці там досить спекотно, температура вище двадцяти п'яти градусів, до двадцяти семи градусів він нагрівається за годину. За три години до сорока. Максимальна температура – це п'ятдесят градусів. Тобто тут дуже реально купатися в досить теплій воді. Ви повісили, пішли займатися своїми справами, водичка нагрілася, помили посуд, покупалися, вмилися. Завдяки ось цьому зручному розпилювачу можна досить комфортно собі існувати навіть в польових умовах. Темна сторона виготовлена зі спеціальних матеріалів, які приваблюють сонячні промені, та вода нагрівається. Зі зворотньої сторони все прозоро. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб ви могли відстежувати рівень води та могли взагалі відстежувати чистоту води. Досить розумно зроблено і досить зручно. Ось таке, ось такий вхідний отвор у нас з вами великий, що дозволяє дуже зручно набрати воду, мити душ. І взагалом модель суперзручна. Якщо там для однієї людини, мені здається, на день цього буде з головою, можна і покупатися, і там привести себе до ладу. Для військових, мені здається, що це просто незліченна користь, бо тут можна і поголитися зранку там з комфортом або ввечері, і помити посуд, наскільки це взагалі можливо. Тобто користь буде просто, ну, словами просто не передати, який він класний. Це досить практична е, та дуже потрібна річ, особливо яка займає дуже мало місця у вас е, в рюкзаку. І наступний у нас душ, це вже на сорок літрів. Він набагато більший, він підходить навіть там для невеликої родини або для невеликої компанії. І що ж у нас з вами в комплектації? Також на сімдесят сантиметрів наш розпилювач зі шлангою, але тут розпилювач значно більший. І вже йде два гачки, а не один. Це для того, щоб його можна було зручно підвісити. І як виглядає взагалі цей самий душ? Він ось такого плану. Так, зараз відкриємо з вами його, розправимо. Він досить великий. Він прям супер великий. Зараз я вам трошки, от, щоб показати розміри, сюди вміщується сорок літрів. Знизу у нас з вами краник, в який ми під'єднуємо нашу трубку. Зверху у нас з вами вхідний отвір досить великий для того, щоб зручно мити. І так само тут зверху чотири гачки, за які він підвішується, і ви можете комфортно використовувати цей душ в польових умовах. Виготовлений він також з П В Х, також з безпечних для вашого організму матеріалів. І навіть, от, до речі, я не сказала, що і на тій коробці у нас з іншої сторони є інструкція і показано, за скільки нагрівається при там певній температурі. От, припустимо, як я вже казала, година двадцять сім градусів, дві години тридцять п'ять, три години сорок п'ять. Максимальна температура нагріву п'ятдесят градусів. Ось так він виглядає підвішений. Взагалі, на мою думку, це суперфункціональна та корисна штука. Для, ну, сорок літрів він ідеально підходить для невеличкої компанії. Традиційні підсумки наприкінці кожного відео, що можемо підрезюмувати. двадцять літрів ідеально підійде для однієї людини, сорок літрів навіть для невеликої компанії. Він виготовлений з нешкідливих матеріалів, тобто з П В Х, вони абсолютно безпечні для вашого здоров'я. Завдяки тому, що одна стінка темна, друга прозора, можна відслідковувати рівень води, чистоту води. Супер крута та зручна штука в польових умовах, ну, як я вже казала, особливо підійде для військових, які дуже часто там переміщуються або там, особливо влітку, знаходяться на відкритій ділянці, де немає елементарних благ, таких як душ. Завдяки ньому можна і покупатися, і поголитися комфортно, і посуд помити, або ще щось. Ну, на мою думку, це супер потрібна штука для кожного. Також вона буде корисна для людей, які дуже активно подорожують, особливо там на природі. Це незамінна річ, це просто от вода. Це перша необхідність.
Підписуйтесь на канал, залишайте питання, залишайте коментарі, ми завжди їх читаємо, будемо раді почути вашу думку, ваш досвід користування цим душем. І до наступного відео!